Доброго дня! Я лікар-дерматокосметолог, головний лікар і власниця косметології Олійник. І з Medik8 я вже понад 4 роки. З сторони практикуючого лікаря розкажу вам про зірку серед всіх ретинолів, це Crystal Retinal, і також задіну тему дуже болючу для багатьох пацієнтів – це лікування акне. Я вам по-простому поясню, як працює сам ретинол. Коли ви його наносите зовні на шкіру, він не одразу потрапляє в клітинки, він має наступні етапи перетворення. З ретинолу він стає ретинальдегідом. Якраз Crystal Retinal має ретинальдегід. І потім вже в ретиноєву кислоту. Ретиноєва кислота – це якраз те, що працює з вашими клітинками. Що геніального придумав Medik8? Ретинальдегід є дуже нестабільний в навколишньому середовищі і руйнується. І, відповідно, раніше його не могли стабілізувати і тому не було його в космецевтичних засобах. Medik8 зробили капсулу кристалічну, яка під час того, коли ви спите, вивільняє якраз цей ретинальдегід. І, відповідно, він в 11 разів аж активніший, ніж звичайний ретинол. Відповідно, коли ви наносите Crystal Retinal, ви побачите в 11 разів швидшу ефективність, що на сьогоднішній день, мабуть, бажає кожен пацієнт. Коли ви придбали засіб, він має бути активний до останньої капельки. Що показують клінічні дослідження по Crystal Retinal його упакування? Тут є алюмінієва оболоночка, яка захищає від ультрафіолету і теплових різних дій. І також дозатор. Тут він є нестандартний, тому що коли ви натискаєте, назад повітря не всмоктується і ви отримуєте чітке дозування необхідного препарату. Отже, що ми отримуємо? Максимально стабільний продукт з 11 разів швидшою дією і при тому з вищою біодоступністю. Ми будемо розглядати в наступних відео по клінічних дослідженнях, що робить шкірою ретинальдегід і які має ще додаткові переваги.